У Путіна заявили, що говорити про закінчення війни хочуть не зі США, а з Україною. Трамп сказав, що йому легше мати справу з Путіним, ніж із Зеленським. Трамп сподівається, що Путін підпише угоду з Україною і вірить, що якби не він, Путін захопив би всю Україну. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков, якого цитують російські пропагандистські ЗМІ, заявив, що російський диктатор начебто підтримує ідею перемир'я, проте, за його словами, цитую, спочатку треба вирішити цілу низку нюансів. Пряма мова Пєскова. Українська криза надто складна, щоб бути врегульованою миттєво. Він також наголосив, що, мовляв, Росія має досягти цілей, які ставилися на початку так званої спецоперації, віддаючи перевагу, мовляв, мирному досягненню цих цілей. За словами Пєскова, Путін начебто залишається відкритим до мирного врегулювання. Також представник Кремля зазначив, домовленість про завершення війни має бути досягнута саме з Україною, а не зі Сполученими Штатами. Пряма мова. Врегулювання має бути досягнуто з Україною, не зі США. Р Ф підтверджує готовність до прямих перемовин з Україною, але відповіді від Києва поки що немає, заявив Пєсков. Водночас він не виключив можливості прямого контакту між Путіним і президентом США Дональдом Трампом. Мовляв, за потреби такий контакт буде встановлено, адже, за його словами, цитую, прямі контакти діалогу Р Ф США відновлені. Також Пєсков додав, що Росія нібито вдячна США за зусилля з мирного врегулювання в Україні і сподівається, що вони, цитую, дадуть результати. Тим часом Дональд Трамп заявив, що йому легше мати справу з Путіним, ніж із Зеленським. Про це він сказав в інтерв'ю американському консервативному журналісту Гленну Беку. Цитата. І були сказані речі, наприклад, коли Зеленський був в овальному кабінеті, я говорив про завершення, а він почав кричати, що нам потрібна безпека, маючи на увазі безпеку після всього. Я сказав, безпека, я навіть не знаю, чи зможемо укласти цю угоду. Він просить більше, просто більше і більше, і в нього немає козирів, як ви знаєте. Тому що ви бачите, що там відбувається. У нього немає козирів. Також Трамп прокоментував так звану готовність Путіна до миру. Цитата. «Я сподіваюся, що він, Путін, збирається це зробити, тому що я не вірю, що Володимир Путін зробив би це для когось іншого, крім мене. Багато людей теж це казали. Я думаю, що він готовий піти на угоду. І я б сказав, що поки що з ним було легше мати справу, ніж із Зеленським, сказав Трамп. До речі, він знову назвав війну в Україні начебто війною Байдена і стверджував, що США, мовляв, надали Україні військову допомогу на суму в триста п'ятдесят мільярдів доларів. Також Трамп припустив, що Путін, мовляв, хоче зупинити війну, і додав, що якби не він, Путін начебто отримав би всю Україну. На запитання, чи довіряє він Путіну, Трамп ухилився від прямої відповіді. Цитата. «Я не довіряю багатьом людям, але я думаю, що він поважає мене, і я вірю, що через мене він не захопить всю Україну.
Якби не я, я думаю, що він хотів би захопити всю Україну. Я думаю, якби я не виграв вибори, він отримав би всю Україну. І завдяки мені я справді вірю, що він готовий припинити бої, сказав Трамп у інтерв'ю A B C News.